Друзі, всіх вітаю! Сьогодні готуємо рублені котлети з курячого м'яса. Є безліч варіантів їх приготування, і кожен по-своєму смачний. І хочу поділитися одним із простих рецептів із самих доступних інгредієнтів. Готуємо! Спочатку приготуємо смачну засмажку із цибулі та моркви. Цибулю дрібно нарізаємо ножем, а моркву будемо використовувати свіжу заморожену. Можна і свіжу. На розігріту сковороду виливаємо невелику кількість олії. Цибулю разом з морквою будемо обсмажувати до легкого золотистого кольору. Дві-три хвилини буде досить, щоб ось так вони обсмажилися. Зовсім небагато додамо солі та перцю. Розмішуємо і за хвилину вимикаємо вогонь. І поки будемо готувати м'ясо, обсмажені овочі наситяться ароматом. Куряче філе, а їх чотири невеликі штуки, нарізаємо на дрібні шматочки. Потім за допомогою ножа ще й ось так порубаємо. Звичайно, можна м'ясо перекрутити через м'ясорубку чи блендер, але коли ось так порубати ножем, то повірте, вони нічим не будуть поступатися тим котлетам з фаршу. Але після обсмажування можна відчути невеликі шматочки м'яса при укусі. І ось все м'ясо порубали і перекладаємо в миску. До нього додаємо обсмажені овочі, дві столові ложки майонезу, два зубчики часнику, пропущеного через прес, до смаку сіль, перець. Не забуваємо, що цибуля з морквою уже трохи підсолені. Одна чайна ложка приправи для курки, одна чайна ложка солодкої паприки та одна четверта чайної ложки молотого коріандру. Добре перемішуємо. З такими котлетами можна експериментувати безліч варіантів. Можна додати твердий чи то плавлений сир. Оскільки куряче філе саме по собі пісне м'ясо, для соковитості комусь подобається додавати консервований горошок чи кукурудзу. Літом свіжі кабачки чи то соковитий солодкий перець. І, звісно, спеції додаєте на свій смак, який ви любите. Пробуйте, експериментуйте, вибирайте те, що вам більше смакує. Обов'язково відбиваємо. Так маса ущільниться і при обсмажуванні котлети не будуть розвалюватися. Таким чином підготовлений фарш залишаємо на півгодини, щоб він промаринувався спеціями. Після відведеного часу руки змочуємо в холодній воді та робимо невеликі котлети. Вони можуть бути круглими, овальними. Робимо за своїми уподобаннями.
Коли зробили невелику порцію, можна приступати їх обсмажувати. Розігріваємо невелику кількість олії сторін до злегка золотистого кольору. По разів два будемо перевертати з одного боку на другий і обсмажуємо під закритою кришкою, щоб всередині м'ясо добре приготувалося. Довго обсмажувати їх не потрібно. п'ять-шість хвилин буде досить, щоб котлети приготувалися. Приготовлену першу порцію котлет перекладаємо на тарілку. Формуємо наступні котлети і продовжуємо обсмажувати. Приготувавши ще й улюблений гарнір чи то салат, і можна насолоджуватися. Погляньте, які вони смачні та соковиті. В нашій сім'ї їх люблять з картопляним пюре. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!